Добрий день, привіт, вітаю! Ви радієте? Я знаю. Гляньте, сонце виграє. Гарний настрій нам дає. І з натхненням без турботи ми приступимо до роботи. В нас розспівочка нова. Нумо разом, дітвора. Розспіваймось, як завжди. Всі готові? Раз, два, три.
Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик.
Малята, тема нашого заняття – транспорт. Отож, ми чекаємо на гостей.
There's a new cat in town, he's got high-paid friends, thinks he's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so clever. It's just a waiting prophecy.
Наші гості вже на місці. На спідометрі десь двісті. Так не можна поспішати. Про здоров'я треба дбати. Діти, я думаю, що і вам, і нашим любим гостям буде цікаво узнати про пісню. Ви уже знаєте про танець, ви знаєте про марш. А от давайте дізнаємося щось цікавеньке про пісню.
Головними ознаками пісні є наспівність та мелодійність. Мелодія – це музична думка. Вона може передавати різні настрої, почуття, образи. У перекладі з грецької мелодія означає спів пісні, наспів. Про мелодію пісні можна сказати, що вона пісенна.
Я пропоную тобі погратися в гру. А гра називається «Шумить, співає, грає». Зараз будуть лунати звуки, а тобі треба сказати, чи то щось грає, можливо, якийсь музичний інструмент, або хтось співає, чи, можливо, це шум маракасів, або шум якогось струмочка. Давай послухаємо. Шумить, грає,
Співає,
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
співає.
шумить, грає. А зараз я пропоную тобі трошки поспівати.
Я їду на машині, з дороги всі біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Я їду на машині, кручу собі кермо. Я їду на машині, співаю тролялом. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.
Пісню гарно заспівали. Хочу, щоб потанцювали. Дуже швидко час летить. Наше заняття як мить. Та запам'ятайте, друзі, будьте пильні на дорозі, бо життя – це Божий дар. І для всіх воно буквар. Все, маляточка, бувайте! Про життя із малку дбайте.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення бувай, прощавай, відпочивай, до побачення бувай.